Сьогодні ми приїхали до людей, які постраждали від ракетного вибуху 29 вересня. Дуже багато постраждали, в них зруйновані у когось частково, у когось повністю житло. Тому ми сьогодні завдяки організації МОМ приїхали сюди з будівельними матеріалами, засобами гігієни, простирадлами. Тобто все, що потрібно для того, щоб хоч якось їм допомогти на перший час відновити їх будинки.
Ми видаємо доски, рейки, потім молотки, цвяхи, все, що необхідно для відновлення житла.
Дівчинка ходила і записувала всіх пострадавших по цій вулиці, по тій вулиці, по всім нашим вулицям, записувала всіх пострадавших і сказала, що сьогодні приїдуть. От ми стоїмо ждемо. Ну, у мене криша посипалась, упав такий камінь великий і посипалась криша.
Сьогодні в нас по заявках 78 будівель. Це 236 членів сімей. Списки ми склали заздалегідь, вони знали, що ми приїдемо, вони всі прийшли і всі по черзі отримують і дуже вдячні, тому що це справді якась мала частка, але вона є, і вони на неї дуже чекали, на цю допомогу.
Дуже приємно. Нам благодійний фонд ТАПС привез стройматериалы, предметы гигиены, постельное. Это было очень неожиданно, приятно, неимоверно, что нас кто-то помнит, заботится о нас. И спасибо всем.
А з 24 лютого філософія фонду ТАП змінилася, і ми не тільки підтримуємо зараз сім'ї загиблих героїв, а також хочемо допомогти і маємо змогу. А якщо ми маємо змогу залучати фонди, які допомагають цивільним, то чому ні? І ми готові працювати і надалі, і допомагати абсолютно всім, хто в цьому потребує.
Я відчуваю себе невід'ємною ланкою всього суспільства, і так як в нашій державі йде війна, то я дуже хвилююся, дуже переймаюся, і кожен ранок просинаюся з відчуттям того, що треба щось робити, або донатити, або допомагати.